Добрий вечір! Сьогодні я даю рецепт куриних биточків. Треба зварити пів стакана манки в 1,5 стаканах води, підсолить. Манку треба остудить. Беремо фарш 500-600 грамів. Кладемо одне яйце, сіль, перець, вершки 80 грамів і додаємо вистиглу манку. Все перемішуємо, робимо биточки і обвалюємо їх в сухарях. Пательню розогріваємо і з двох боків биточки підсмажуємо. А доводимо биточки в духовці до готовності при температурі 180 градусів хвилин 20. Всім смачного!